Українські студенти масово йдуть на роботу за грошима, кар'єрою і досвідом. Зароблене витрачають на їжу, подорожі і оплату вишу. Що змушує шукати роботу студентів, дізнавалась Анна Іванченко.
Алло. Да. Да, в принципе, смогу пораньше выйти. Да, хорошо, хорошо, давай на 5. Ага.
Григорій краще за багатьох своїх однолітків знає ціну часу. Вже близько 2 років йому вдається щодня поєднувати по 6 робочих годин у навчальний розклад. Хлопець навчається на перекладача, а працює у сфері обслуговування. Говорить, зароблених грошей вистачає на всі свої потреби.
А желание работать, наверное, параллельно с учебой возникло после первого курса, когда возникла потребность в деньгах, <laughs> в своих личных средствах.
На відміну від Григорія, п'ятикурсник Сергій почав працювати лише цього року. Частину від зароблених грошей віддає батькам. Хлопець працює за спеціальністю – журналістом. Каже, у цьому йому пощастило, адже заробляє і здобуває досвід одночасно.
І так кожного місяця, якщо я заробляю якісь певні кошти, то я можу вносити якийсь свій вклад в сімейний бюджет. І таким чином ситуація в сім'ї, так, вона стає набагато ліпшою.
Викладачі працюючих студентів розуміють і підтримують. Втім, говорять, у молодих та ранніх є значний недолік – мінливість. Через брак часу студенти нерідко відстають у навчанні і часто їм доводиться жертвувати кар'єрою заради освіти.
Насамперед, добре, коли студент навчається за індивідуальним планом, уже навчаючись в університеті, оскільки це дає можливість працевлаштування, на потім це дає можливість мати постійне гарантоване місце роботи. Серед проблемних аспектів ще неготовність подекуди студента фізична і психологічна до роботи за індивідуальним планом.
Працюючі студенти швидко стають дорослішими, говорить психолог Лариса Кірєєва. Аби покращити свою дієздатність, вони повинні планувати свою роботу та визначити мету в житті.
Студенти самовдосконалюються. Тобто вони поліпшують не тільки свої знання, вони поліпшують і свої вміння. Вони концентрують увагу не тільки, ну, на тому, як їх забезпечують дорослі, тобто батьки, рідні, а й на тому, що вони більш починають розуміти, як заробляються кошти, як їх витрачати.
За статистикою, кожен другий студент працює. Найбільш привабливою для них є сфера промоушену та кур'єрські послуги. Менша частина – ідуть працювати вантажниками або продавцями. Анна Іванченко, Геннадій Ємельянов, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.